Сьогодні у випуску. Кирнасівський цукрозавод активно готують до запуску. За оптимістичними прогнозами обласної влади, перший цукор тут зварять вже у 2013 році. Розробка обласної стратегії розвитку територіальних громад триває. Що пропонують самоврядці на місцях задля стабілізації та покращення життя, голова обласної ради Сергій Татусяк дізнавався у Гайсині. Відбулося перше засідання міжвідомчої ради з питань сім'ї, гендерної рівності, демографічного розвитку, запобігання насильству у сім'ї та протидії торгівлі людьми. В ефірі інформаційна служба Вінницького державного телебачення. Вітаємо вас на часі телевізійні новини Вінниччини. І до реформ у сфері комунального господарства. Начальник відділу розвитку ОСББ міста Львова Михайло Васюта розповів вінничанам про результати проведення моніторингу впровадження тарифної реформи. Мета – допомогти розібратися в адекватності цін за комунальні послуги.
Житлово-комунальне господарство України переживає період кардинальних змін у своїй структурі. Серед нагальних проблем профільне міністерство виділило і недосконалість тарифної політики.
Причинами тяжкої ситуації є низький рівень тарифів, який не покриває видатки підприємств, це є відсутність механізмів стягнення заборгованості за спожиті житлово-комунальні послуги, це є монополізація ринку житлово-комунальних послуг, а також відсутність приватних операторів з обслуговування багатоквартирних будинків.
Виходом із ситуації обрали створення єдиного контролюючого органу – Національної комісії по здійсненню контролю та регулюванню ринку комунальних послуг. Однак не все так просто. Законопроект про нову тарифну політику, а також зміни в житлово-комунальному господарстві ветував президент.
Самого рівня соціологічних досліджень
З 89 законів, що складають тарифну реформу, фактично взято до виконання лише 40. Як зазначив Михайло Васюта, законопроект тарифної реформи ще не відпрацьований.
центральну частину своєї дисертації і потрібно вдвічі знизити собівартість наданих там, де
Але є офіційна заява голови Національного комітету послуг Валерія Саратова, відповідно до якої всі тарифи до кінця цього року мають стати економічно обґрунтованими.
з початком дії в Україні контрольно-ревізійного управління, податкової міліції, Міністерства це виконує.
Враховуючи стан житлово-комунального господарства, фактично це означатиме підвищення цін на послуги.
Можу сказати більше, в цьому році.
Моніторинг впровадження реформи проводитимуть у Львівській, Луганській та Вінницькій областях.